Кілька тижнів тому у Рівному провели перепис безпритульних собак. Використовуючи спеціальні програму та формулу для такого процесу, ініціатори з'ясували: кількість дворових чотирилапих за рік скоротилась приблизно удвічі, хоч і додають, цифри доволі приблизні.
Ми вийшли на результат 792 собаки, ну, звичайно, це там плюс-мінус. Минулого року результат був 1605 собак. Маємо дуже такі вражаючі результати зменшення. І вони свідчать перш за все про те, що програма стерилізації нарешті вже на четвертий рік, а інтенсивно вона виконується 3 роки останні, починає вже давати свої результати.
Від загальної кількості підрахованих собак більше третини стерилізовані. За найоптимістичнішими прогнозами, за рік-два, якщо активно продовжувати цей процес, кількість у вісім сотень бездомних псів можна зменшити ще майже удвічі.
В нашому районі є, я на проспекті живу. Є, хватає, в принципі. Базар теж хватає. Є. А що кажуть, два рази? В принципі, я не бачу, чесно говоря, якби, що є якісь поменшення цих собак.
Їх менше стало, бо я йшла на комп'ютерні курси, і в нас там завжди було дуже багато собак, і гавкали голосно, але вже останні дні, коли ходила, їх не було.
Однозначно заметил, действительно так и есть. Как правило, все собаки чипованные, и таких агрессивных псов мы не встретили, 2 года гуляя с собакой, мы не встречали таких.
Варто додати, що у Рівному були й випадки отруєння бродячих собак невідомими. Статистики у центрі стерилізації не мають, але додають, такий метод насправді є не надто дієвим.
По тому, от як повідомлення з різних районів надходили, то досить велика кількість. Але це, ну, все рівно би ніяк не вплинуло, ну, суттєво би не вплинуло, тому що в Миколаєві, от ми знаємо, що там отруєння регулярні, масові, і тим не менше це не заважає мати більше 7 тисяч собак в місті.
Наступного року в обласному центрі знову планують провести перепис собак, аби побачити результат після зими. Між тим, у центрі стерилізації додають, що наразі значно зросли темпи прилаштування чотирилапих у господарства. Якщо минулого року із притулку загалом забрали півсотні, то станом на цьогорічний жовтень уже була прилаштована понад сотня псів. Іван Марчук, Микола Штемпель та Дмитро Хитрий. Інформаційна програма «День».